От фішка білдов з Сашою Яшою Кірасу є, можна за Октарін БКБ зіграти спокійно. Ну, типу, я б кожну гру на цьому.
Що за сіє Кірас?
Сивани збирав сію Кірасу, талант на damage з магнітайзу, вкатувався, і поки герой був в стані, він з руки.
Ні, в тій грі, що я дивився, це був Vessel Blade Mail БКБ і був провал.
Було і таке, але перша гра, що там була Сія Кіраса, Шейкер з'являється.
Шейкер.
Та Шейкер це, ну, це позор, це просто позор, позор.
Чого? А що, не ти ж сказав, контрпік буде. Ну, мені здається, що Шейкер має постояти і може навіть побити Спіріта.
Бо це по грі взагалі не контрпік Спіріта. Що не...
Ні, не по грі, по міду. Тобі ж треба в міді.
Да по міду треба бевзем бути, щоб не перединаєте, це понятно. Але загалом <laughs> мені здається, що... Ні, герой в концепт... Якщо закрити героїв зліва, я скажу, що справа Шейкер непогано виглядає.
Треті рівні з'являться, то Марс плюс Снепка можуть так кабіни розвалити. Ну, по-перше, вони будуть вбивати, напевно, Фішмана якогось, який там буде приймати на себе удар. Тут, до речі, Олі загине, це перша кров, Катаомі на свій рахуночок записує. І прям хочеться Джабсу побитись, і Фішман трошки підставляється, отримує спис. А мани у К'ю просто не залишилось, тому, напевно, і не вдасться зробити нічого такого цікавенького. Цього я не врахував. Можливо, і гравці Aurora цього теж не трошки, ну, не врахували, що, ну, треба мана, щоб давати прокасти, про які я розповідаю, просто потрібна мана. І коли мани немає, то, відповідно, і шкода у вас значно менше. І як результат, Луна робить одне вбивство, Джабза взагалі прогнали, ну все, тут, можна сказати, лінія виграна. Чесно кажучи, мені не довелось великої кількості матчів саме Cloud9 дивитись, але те, що зазвичай характеризує там всі команди такого середнього рівня на таких турнірах, як The International, це те, що закінчувати матчі може бути складно. Тут, до речі, дуже непогано було зіграно. На двох героїв вчергове втрачає Aurora. Фісурка тут така собі, No One щось розчаклувався, але нічого далі продовження, напевно, не буде.
Спалив позицію свого опонента. Ну, не він перемістився, а бачимо, що перемістилися все-таки на Гасерена. Міранка. Вона використовує свою ультимативну, але не рятівна є ця ультимативна. З гранню вона саме на damage. Вривається Earth Spirit, і Earth Spirit вривається одразу в таверну. Фактично, що зробив Нован? Ну, він подарував kill в ситуації, де могла б просто загинути Мірана.
Так, я про це і кажу. От зараз, да, був там гарний початок, 3К перефарму, буде втрачено ще одного героя, 23 Savage таким чином непогано качнеться зараз, хоча фраг там Джабс на свою користь забрав, але то таке. Таке що, може і Катаомі тут побити. Echo Slam в цілому є, так, можна отак розпочати, продовжити. <laughs> Як ганчірку, знаєш, такий викинули.
Полетіла. Ну, вона ж крижана, і оце вона поїхала.
Угу.
Чисто підслизнулася.
Ну, от було там 3К перефарму, зараз 2000 перефарму. І от таких епізодів може бути безліч. Тому я й кажу, що доки прям не буде фундаментальної переваги в кілька слотів там або чогось такого, буде важко робити прогноз там на перемогу.
Шейкер зараз без прокасту.
Шейкера гарно тут приймуть. Так.
Да, тому Шейкера мають забрати.
Тут.
Немає ще ультимативної у Катаомі. Зупинити всіх не можна, але можна через Нована. Нован вкотився. Відзонився поки від Джабса. Джабс не дає вкотитися Новану, хоча камінець полетів. Сповільнення працює. Earth Spirit далі.
Ну, Earth Spirit може далі так стрибати, пірнати під вежі, тому що тренд, якщо звернути увагу, поки п'ятого рівня, тому, відповідно, і якийсь стоп-кран смикнути він не зможе.
Кого?
Кентавр підходить, наче є ультимативна від Вінтервайвера, тут арена, щоправда, у відповідь Луну прибили трошки, Ларінов, а Ларінов за Кослемом не встигне, да, добігти. Там не було до кого бігти, втрачають мідера зараз гравці Aurora, Олі тут так само має залишатись. Ну і впевнена бійка, 7К, ну, інша справа.
Ще й вершки з цього файту знімає Керрі. Гравець, бачимо, double kill для Вотсона. Подивіться на цю перевагу. Це знову у нас один з керрі просто відстає нещадно. І пів ікс півтора. Мірана може фармити і швидко качатися, але Луна з нормальної лінії виходячи, ви бачите, ну наскільки все краще.
А тут Нован зараз може знайти Олі, дійсно він його відшукав. Ну, 7 тисяч так і зберігаються. Дійсно, дійсно. О, Aurora поки не виходить от цю бійку 5 на 5 зробити якоюсь еталонною. Так, оцю теорію ідеальної бійки.
Джабс БКБ, демеджу не так багато проходить. Луна зараз буде відокремлена від своєї команди, лише зараз Нован долучається сюди.
Угу.
Хочуть швиденько забрати Снепфайр в цей момент в спині. Ультимативно видає Катаомі і рятується від Мірани. Там вже немає Снепфайр, Мірана low хпшна, стрибає сюди так само Кентавр. 23 Savage хоче забрати Катаомі, прокаст закінчився. Демеджу магічного немає, Катаомі поки живе, і бачимо, що 23 Savage гине від п'ятірки Наги. У підсумку два саппорти переграли керрі команди Aurora.
Графіки вони просто стають такими абсолютно горизонтальними. Тому що в цих проміжках нічого Клауда особливо не досягають.
Нована high ground прямо на два варти застрибнув. Ну, Крімзон не рятує.
І там і стрілу він ще зловив.
Від цього Крімзон не врятує. Не те на нього накинули. На нагу стрибає Ларінов в БКБ, щоб sleep на нього ніяк не повпливав. Ну, знайшли свою бійку. Не дуже багато заробили, там не супер важливо.
П'єм вибили.
Але, ну, реально двох героїв вбили.
Він з руною захисту, насправді. Його дуже важко буде тут пробивати, навіть якщо він так відкрито стоїть на лінії. Нападати може бути не...
Клауд вирішили, ну тоді не його.
Тоді не його, да. Тоді можна забрати Q.
Як же розмацало? Це ж, це з Канадою вилетіло в Ватсона бімчик. Ну тут же всі таланти, вже все, біми підсилені. От є, ну, Мірана Луну немає перебивати.
Це правда, отаку, тим паче, якщо Луна до неї дістанеться. Ну, от Мірану підчепили БКБ, вимушений вмикати 23 Севич. Стрибок від Марса. Зачепили Луну. Луну не зможуть забрати, Катаомі її рятує. І Луна зараз буде жити. У неї є Сатанік, БКБ вмикається. Ну, у вас був шанс. Чуваки, у вас був шанс. Шанс ви цей витратили.
Так.
Ларінов хоче втекти, але глейви летять по всіх. Ну і тут всі, хто живі, просто тікайте. Тікайте.
Вони скоро не будуть живими, це 100%.
Ви палицею підійшли, потикали пантеру. Вона спала, ну, собі спокійнесенько лежала, спала. Ви такі: "Луна, а що там під тобою за кішка така?"
Ти там якусь віверну, нічого, напевно, і не вийде, так? Бо треба мати змогу добивати в Golden Embrace.
На скільки? На 20 секунд раніше зробіть цей fight, коли не долетів Сатанік, не дав додаткових там 5 сотень ХП, можливо.
Та віверна б так само натисла просто свої здібності.
Та ні, вони б заберстили, ну вона скільки? Вона там на 4 сотках її чи на 5 врятувала.
Ні, в неї дуже багато залишалось.
Ну, може, ну все одно без Сатаніка. Добре, вона б врятувала, але змогли б, може, добити. Ну, це таке, це вже чисто theory crafting.
Це дуже мінорні речі. От зараз Вотсон в ризиковому положенні був, в нього дійсно мало ХП залишається, і Віверну втрачає команда Cloud9. Тільки що робити з тим, що Aurora залишається вдвох?
А можна в трон насправді йти. Ну, не стакнуться під Шейкера єдине завдання. Шейкера знайшли взагалі, якщо Шейкер гине, то все. Це GG. Можна йти в трон і спокійнесенько з Луною ламати tier 4. Цим Cloud9 зараз і займаються. Виманюють байбеки, яких насправді то немає у опонента. І треба Aurora вже готуватися до наступної мапи. GG.
Так, дійсно, GG.
12-05 було зіграно Луною. Гарна гра. Гарна гра, добре зіграли.
Тут, щоб заділити гру, можливо, візьме магічний build.
Ну, прикольно.
Проти на Тінкера не ставлю. Мій прогноз, якщо ти спитаєш, я думаю, що 1-1 Тінкер доту не перемагає. Все.
Добре.
Я навіть не те, що Тінкер. Мені в цілому подобається драфт Aurora, та я не скажу, що поганий у Cloud9, чесно.
Тобі просто не подобається?
Тінкер теж погоджуюсь, що не супергерой. Але мені просто у Aurora подобається. Мені на першій було нормально. Я кажу, просто трошки на початку перефідили. Далі по грі зібрались, але пара нюансів і моментів і класних плеїв від Cloud9. І гра, типу, закінчилась. Але вони виглядали непогано, не так розгромно, як цей. Тому я думаю, що 1-1. Мені Aurora прям класно.
Так. Дійсно, драфт дуже потужний у Aurora, мені здається, дійсно виглядає як 1-1.
Потужно.
Тому, друзі, пропоную дивитися, пропоную слухати наших коментаторів. Сподіваюся, що вони вже на своїх місцях.
Просто небезпечно. І я бачу, що Шторм там в трикутник заходить, цей момент на Джабса нападають. Підв'язали Джабса майже на full range.
Та важко, важко його тут добивати. Хіба що якісь там батарейки будуть нереальні ще хвилин 40 працювати. А, тут ще плюс один герой. Тоді так, тоді простіше. Без цього берста Кентавра б навряд чи вдалося забрати. А так ми бачимо ФБ, No One на свій рахуночок його записує. Х'ю ще може трошки тут поназдоганяє, але глобально, да, вже, напевно, не загрожує він цьому штормсвіту. Тут щось морф якийсь. Це гангаючий морф?
Ось він з ВРкою 2 дев'ятих стоять.
Нікуди не ходив. У нього такий, як у мідера твоєї ж команди, 9-й рівень, якого біса? Олі, зупинили його, Клокверк підтягнув до себе ближче Кентавра, випустили Олі, лоу хпшного, забрали вже Клокверка. ДМ долучився також до бійки і поніс Бетрайдер Шторма. У Шторма дуже мало мани лишається, але він на high ground підлітає, Кью далі полетів за ним. Вану вкрай боляче, йому стільки зарядили, він зміг перемкнутися і вийшов звідси. Ватсон в цей момент робить double kill.
Ай, нікого не добиває, Сеф.
Переагрив? Переагрив?
Переагрив, так, він переагрив нейтралі. Мені здається, це може бути непоганим, ну, таким персонажиком. Когось там ще зловила, а це Shadow Fiend, до речі. Ой, так, це Shadow Fiend.
Це прикольно, коли за підтяжки його чіпляють. Шторм, типу, ти куди? А він на стампіді вже біжить, а він такий, ти куди? Ти зачепився тут.
Він такий: зачекай, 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 я дещо спитаю.
Реально, ці... В планах у 23 Savage, щоб Тінкера знаходити і вирубати з цього прокасту, тому що, ну, давати довго жити Тінкеру все одно не треба. Шторм Спіріт вривається на Vision, хотів зламати Олі цей Vision і гине. Використання Оркіда
Угу.
ефективно, достатньо.
А, ще є рунка регенерації, тобто ресурсів дефіциту взагалі немає у цього Шторм Спіріта. Гарно, що ти зауважив саме це. Тому що воно має як певні переваги, так і певні недоліки. Потім, може, про це поговоримо, тому що зараз, ймовірно, почнеться бійка. Зловили Клокверка. Бетрайдер в цих когах, як йолоп, тик-тик. А Клокверк, диви, ще й контрініціює врешті-решт. Гліпнір непоганий, БКБ використовували Рінов. Клокверка першим забрали, але поки ніякого продовження ні від кого немає. Рішення за Cloud9. Чи будуть вони продовжувати битись, тому що у Aurora позиція в цілому непогана. Тут, до речі, один абсолютно. У Нуана просто мана закінчилась. Гліпнір! І нормально, продовжує далі блокувати цього морфа. Ще укорінення. І, здається, 23 Саваги до таверни.
Це нормальна тема віддавати весь фарм 23 Севеджу. Ні, я ж кажу, там умови такі, що прям люті українці, люті.
А, що всі слони. Що всі слони, добре.
Да. Дема знайшли, заберуть зараз. Впоралися Aurora, а в цей момент Кентавр страждає. Ну, трійку на трійку розміняли. Кентавр ще буде жити.
Ще не розміняли.
Стампід. Ні, не вийти вже. З когі всі сюди перемістилися. Працюють машинки, СФ кастує ультимативну, розмазали так само Олі. І 23 Севедж перетворився на ВР-ку. Намагається розбігатися. Розбігався непогано. Вже 3 цілі забрали вони, але 3 у відповідь забирає Cloud9.
А боляче ж. Так, а СФу що зараз робити? Опа, назад повернули. І ще, може, там якийсь shackle зараз з'явиться, може, там якийсь shackle. Ось він shackle, ось вона зв'язочка, і ще дві тички буквально треба. І це мінус 4, triple kill від Вотсона. І отут вже Cloud9 серйозно захоплюють ту саму ініціативу.
Кашаяй.
Там бік зараз почнеться, готуйся коментувати.
А Клокверк вривається в Рошана, викрадає Егіду 23 Savage, тому що не вони забирали Рошана. Ну і Клокверк відправляється в таверну. Шторм викуповується одразу. Зараз буде летіти через цей gate. В Рошпіті бачимо двох героїв. Затисли, вони під машинками не можуть вийти. Шторм Спіріт залітає сюди, але блінканулися вже звідти. Кью все-таки має втратити життя своє. Так само забирають і Джабса, і Морфа, які з Егідою.
А Морф тут? Він же ж пішов. А, то СФ пішов тоді звідси, так, з телепорту. І от те, що Морфа зараз заберуть, взагалі неприємно, тому що там Егіда, Олі щось бігає, такий, я не знаю, куди мені діватись, ховатись. Ну так, 23 Savage теж до таверни. Оце міг би бути такий гарний переломний момент, але нічого не вдалося організувати команді Aurora.
Він абсолютно впевнений був, він каже, Тінкер не герой, я ставити на нього не буду, це неможливо. Тут ми бачимо, що Тінкер з цим нетворсом, ну ти ж не можеш таке уявити, що в тебе Тінкер буде топ-3 на мапі по нетворсу, коли є СФ, Морфи, Шторми,
Ну, диви, я б сказав, що здебільшого от є гравець один в команді Aurora, з циферками там щось у нього нік.
Саваге.
Саваге, так. Але він не здатен цю відповідальність довести до перемоги, коротше, свою команду. Йому не вдається, він постійно десь гине в рандомних місцях. Так само зараз він загинув без байбеку. Верка забігає сатаніком БКБ, просто під фонтан вже заганяє всю команду суперника. І гра на цьому завершується 2-0. Cloud9 проходять далі.
<laughs> Прикольно, ВРку тягнуть, і вся команда Aurora таке, на що ти сюди це тягнеш?